ІТ освіта у реаліях війни. Під такою назвою в Івано-Франківську відбулася зустріч провідних фахівців цієї галузі, освітян та представників місцевої влади з метою обговорення ефективної підготовки спеціалістів в сучасних нелегких умовах воєнного часу в Україні. Сьогодні ця сфера чи не єдина, яка наростила доходи та відрахування до бюджетів.
Ми щойно опублікували нові дані про експорт IT-послуг. Він складає за півріччя 3,7 мільярди доларів. Тобто ми продовжимо підтримувати економіку України. Це 110 мільярдів гривень в економіку. IT-сфера надає зараз дуже багато можливостей саме для реалізації людей як професіоналів в креативній індустрії. Ми є креативною індустрією, яка зараз єдина експортна індустрія працює і в умовах війни і зростає навіть. Тому сьогодні ми будемо говорити про ті аспекти, які дозволять бути успішними і в подальшому нашій освіті, системи класичної освіти, комерційної освіти. І я би хотів ще зазначити, що акцент буде на тому, що реалізація така ефективна взаємодія можлива тільки коли буде умова трикутника такого: влада, бізнес і ком'юніті, да, тобто і люди.
Два моменти. Перше – це зробити так, щоб були зовнішні гроші. Другий момент – щоб ми правильно мотивували викладачів в університетах. Ну і, звичайно, третє – це зменшення терміну освіти, викидання всіх необов'язкових предметів і в тому числі покращення якості професійно-технічної освіти, тому що в Європі велика кількість країн, які саме за рахунок професійної неформальної освіти змогли дуже розширити можливості своїх IT-сфер.